Ну що я вам, народ, скажу свої думки, як то кажуть, да? Думаєш одне, а насправді є набагато краще. В моєму поніманні було завжди, що Fendt — це самий топовий трактор. В принципі, попереднє відео я це і казав. Якісь, ну, от думки в мене такі були. John Deere якось, ну, не сильно, я так, знаєте, в сторону John Deere. Масей, який у нас є, це я казав вже неодноразово, цей трактор куплений, головне, щоб на заміну МТЗ. Тобто, соответственно, після МТЗ це небо і земля. Але є на порядок багато, набагато різних тракторів і в різному сегменті, і в ціновому, в якості, виробнику там і так далі. Але оцей трактор мене просто вразив, я в нього, знаєте, як то кажуть, <laughs> закохався з першого погляду. Стільки на ньому всяких плюшечок, млюшечок, всякого того, що в інших нема, а в нього є. Зараз про це все діло покажу, розкажу. Ну, я балдею просто, реально. Трактор отакий. Так що що, вам гарного перегляду. Зараз ми покажемо вам цей трактор по всій красі і так далі. Не забудьте поставити лайкос, з мене відоса, з вас лайкос, всім попередньо подякував. Ну і погнали. Значить, перед вами Valtra. Модель, оце все діло не готов сказати, але дана Valtra на 235 кінських сил. Саме класне в Вальтрі, що в нього буде, може бути люба цвітова гама, яку ви забажаєте. Може бути білий, коричневий, чорний, зелений, там, синій і так далі, так далі. Тобто це все на ваш вибір. Це плюс, плюс. Дивишся на цього трактора і розумієш, що це ну просто, просто все в ньому, я б сказав би, на порядок даже краще, чим в інших. Я вже бачив, повірте, багато тракторів, а оцей, ну блін, просто. А, Т-235, ось його й модель. Просто гляньте на освітлення, дивіться. Все оце все діло, це все ледовське. Дальні, оце ближнє світло, дальнє світло йде зверху. Дуже мені подобається, це ще з минулих років, з минулого, вірніше, оці короба защити як на вихлопну, так само і на воздухані. На вихлопній воно тут все желізне, там, по-моєму, пластикове. Ну, зараз туди дійдемо. Ось дивіться, габаритик. Включиш габаритики, все буде світитися. От ще що саме цікаве, дивіться, де ви знайдете отаку штучку, яка захищає сосок в колесі в іншому тракторі. Да ніде я не бачив такого. Мелоч, а приятно. Далі в нас отут йде омивачка, це понятно. Тут ступенечки, тут, як завжди, акумуляція. По-моєму, там 140 чи 100, 100 з плюсом. Тут карманчик, от дивіться, для тубуса, для того, щоб смащувати трактор, змазки всякі і так далі. Як він? Повітряний вихід, щоб обдуть, продуть там і так далі. Ящичок, там ще всякі інструменти можна туди кидати. Дивіться, це все розписано для того, щоб знали, де, що і коли змащувати. Так, по цій стороні, дивіться.
Обалденно просто. Значить, спереді тут йдуть 600 і 600, то на 200 сумарно, але можна один откинуть, допустим, 600 кг буде. Плюс тут є ось трьохточка, да? Можна замовляти з передньою навіскою, можна без передньої навіски. Все, коротше, можна укомплектувати тим, чим треба і не треба. Мост амортизований. Амортизатори, повітряні подушки, позитив, позитив. Так, а що воно? А, ключі там. Далі по цій стороні. Опять же ж, ці габаритики, все світиться, все мерехтить. До речі, без AdBlue даний трактор. Ну, це як завжди, старі моделі вони ще без AdBlue, а вже нові будуть йти з AdBlue, це ми вже всі розуміємо і до цього всі прийдемо. Фільтр-сепаратор, опять же, щось дивіться. Клац, бачите? Все світиться, все показує. Підогрів двигуна в зимню холодну пору року. Де таке ще є? Гідравліка. Показує ось прямо перед вами. Прямо перед ногами. Так, пошли, давайте по наружі глянемо. Те, що я казав, вихлопна труба. О, вихлопна труба желізна, тут у нас пластик. Це воздухан. Ну, все виконано просто обалденно. Резина Bridgestone, але можна Mitas, можна Michelin, по бажанню. Регулювання ВОМом, навіскою, гідравлікою. Ось є все на крилі. Тут трьохточка третьої категорії. Наверно, сама мощна, да? Четвертої ж нема. Ну, по крайней мере, я не чув. 5 гідровиходів. На оцей ось гідровиход можна підсоєдинити гідроцентральний винт. Є такі, продаються за отдельну плату, можна встановити. Оті вихода, як вони там, бистрого злива, ось присутні. Тормоза, теж все оце все діло тут он куча. О, бачите, і сюди ось воздух. Опять же ж на обдувку розеточка. Це у нас і заубас, ось же ж я з ним ніколи не стикався, не готов сказати. Ну, кажуть, удобна штука, що все на одному моніторі. Тягові причіпні ці ж фаркопчики, все є. Опять же ж, подсветочка, все є. На одному, на другому крилі регулювання є. Просто обалденний трактор. Може він бути із камерою. Опять же ж, комплектуємо чим, що душа побажає. Дивіться, 6 фар заднього світла. Позитив, позитив. Даний трактор, він уже стоїть із заводським автопілотом. Тобто все в ньому вже є. Не просто підготовка, а сам уже автопілот в ньому є. Так, по салончику дивіться.
А помните в тому році, як була циганська Вальтра, чорна на чорному? Це все індивідуально можна замовити. Саме що цікаве, тільки у Вальтрі. А тут красота. Значить, куча кнопочок. Тут у нас іде оце ж гідровиход один. Ми його можемо міняти. Можемо поставити той чи інший, щоб управлявся нас оцим джойстиком. Оце наш скоростя. До речі, вдумайтеся, тут стоїть PowerShift, по-моєму, коробка 30 на 30. Я як почув, чуть очі на лоба не повилазили. Думаю, ну на що вони сіки, ну согласіться. 30 передач вперед. Так, що тут? Ручний газ, це у нас діапазони. Що там, циліндрики там. Опять є транспортний режим, є робочий режим. Не треба там переключати щось там, все йому так задав. Буде, допустимо, М1 це робоча, М2 це транспортна. Да? І от ми на робочій там працюємо там на такому діапазоні, на таких швидкостях. І оце він воно буде працювати так. Тут ми виїжджаємо з поля, наприклад, чи до поля їдемо. Нажимаємо М2, він працює на інших швидкостях. Так, руль невеличкий, да? От порівняно так сідаєш, дивишся, ну невеличкий, але він класний, м'якесенький, ну такий, ощущається дуже-дуже класно. Поворотики. О, бачите? Незвично мені, що немає спереді приборки. Це, звісно, є і мінус, є і плюс. Зато є бардачок, який можна що-небудь покласти. А все отут управління, все на оцій стійці. Спідометри, показники всякі, там, обороти двигуна і так далі, так далі. Все ось оцією вертілкою ми можемо тут, ось, бачите, вибирати, що нам треба. От, допустимо, це, там щось, ну, не будемо зараз тут сильно наклацувати, бо понаклацуємо. Ось бачите, що хоч, все ось під рулем вибираєш, що тобі потрібно. По оцьому комп'ютеру. Це виходить, коли в нас прицепні навісні агрегати із розеткою ISOBUS, нам не потрібен допоміжний екран. Тобто все отут воно буде. І тут вже вибираємо от, по налаштуванням трактора, мотор, коробка, гідравліка, світ, автопілоти, оці всі вещі, дивіться. Все ось, що треба і не треба. Ось потоки. Це просто, хоч би не натикати нічого. Просто. Та йомай, не туди ж хотів.
По коробці. Що тут воно нам зараз? Де? Що хочу. Клацай, м'яко, грубо, быстро, швидко. Все, не будемо багато тикати, бо зараз натикаємо. Куча кнопочок, підлокотничок, все ось під рукою сидиш. Отак сів, як туз козирний, і їдеш по полю. Ну тільки таку техніку, народ, як куплять, то тільки, напевно, для себе. В тому плані, що коли найманий працівник, він цього не цінитиме, не оціне. Це я говорю за маленькі господарства, не ті тисячники, які там в холдингах і так далі, а от за невеликі господарства, там 200, 300, 500 гектарів, там сам сів і печеш. Бо купить це не проблема. Потім дивитися, що з даним трактором стає, оце стає на душі чуть-чуть обидно. Коштує, як на сьогоднішній день, все дорого. І тому гроші заробляються теж важко, і тому якоби моя така суб'єктивна думка. Ну, а ви ж, естественно, напишіть вашу, з радістю почитаємо. То моя думка такова. Куча цих всяких вітродуйчиків, кондиціонер тут, правда, магнітофона заводського немає, а підготовка хоч є? А, є, колоночки стоять. Шторки. Ну, блін, бомба. Зеркала мені дуже подобаються, дивіться. Що є і таке, і таке. О, і дракон он стоїть. І так, і так все видно. Боковому пасажиру, я думаю, на такій сідушечці буде дуже і дуже комфортно. Тут є всякі подстаканнички, відкривається, закривається вікно. Одне, що мені в даному би тракторі для себе додав би, це, як він, холодильник, чи як він правильно називається, що положив бутилку. І вона собі там лежить, кондюрчиком охолоджається, бо в жару, в літню пору року, якоби хочеться холодненько. І тому це куча цих всяких примочок, і я кажу, що щось мені вже й перестало подобатися. Круті оті всі трактора. Тут якось, ну, куча всього, бачите, екстрене торможення, коли ми з прицепом їдемо. О, а це не спитав, наверно, дворники. Тобто, ось, USB-шечки, все вихода, які треба, ті чи інші, дивіться, ну. Не в усіх тракторах, не в усіх є отакі примочки. І такі, знаєте, все-таки багатенько є таких плюшечок, яких в інших тракторах, ну, просто не знайдеш. Опять техніка безпеки виходу з трактора. До речі, а ну напишіть, трактористи, механізатори, оператори, як же ж... Ох ти, блін, а що це, я світ включив, да? Ні, це воно саме, ви бачили, потухло. Бачите? Це елементарно. Як правильно виходить з трактора? Бо коли я на права здавав на трактор, то нас вчили, як виходить з трактора. І той, хто виходив неправильно, той не здавав. Напишіть, як правильно. Ну і давайте, поки ключі в мене в руках, заліземо під капота, подивимося, що тут.
Так, а як же ж ним ще ж тут користуватися? Ага. Ух ти, блін. Чікс, акуратненько. Ого. Як в акули, да? А що тут? Тут нічого не долізеш ні до чого. О. Все прикрито, все закрито. Куча радіаторів. Ага, це ось откидає. Це передній, дивіться, зверніть увагу. Тобто ось открутив, тут ось газові упори, откинув, щоб продув доступ. А щоб продути отой основний, виходить, треба, мабуть, тут зняти оці штучки защиты. Ну і що ми тут? Нічого ми тут не побачимо, так як закриті боковушечки оці. Все продумано, все цивільно. Да. Обалденний трактор. О, мені нравится. Аби ж тільки мішечок другий з УЄ, і тоді можна вже щось думати зовсім по-іншому. Зверніть увагу, опять же ж, про соски на колесах. Дивіться, на задньому теж така сама конструкція. Мілочовочка така, ну дрібничка, але настільки временами вона може спасти ваш час, вашу роботу і так далі. Бо зазвичай десь зацепився об кукурузину, об соняшничиння, вирвало сосок, давай знімати оце колесо, це ще зняв, а оте вже зняти не можеш, треба чи манітуха, чи якийсь погрузчик. Ну, самі розумієте, да, як це все діло буває. Ну і тут, а що тут? Все отак. Все цивільно, все гарно. Пишіть ваші думки, як вам тракторець. Ви знаєте, хоч і можливості купити даного трактора немає, але хоч є така можливість посидіти, подивитися, поклацати, пощупати, і вже от цього получаєш задоволення. Ну, особисто я. Тому що, показати показав, на цьому відео завершую. Всім пока, зустрінемося в нових.